Напрямок "Часткова компенсація підприємцям відсотків за кредитами, які отримані в банківських установах". Хто може скористатися і скажіть, на яких умовах? Коли краще подати заявку на таку компенсацію?
Цим видом підтримки можуть також скористатися всі підприємці нашої громади, які взяли кредит в банки на розвиток своєї справи. Тобто це кредит не на витрати на заробітну плату чи якісь поточні видатки, а саме на розвиток власної справи, на реалізацію якогось інвестиційного проєкту. На засіданні Координаційної ради приймається рішення про відшкодування, знову ж таки, 50% від суми відсотків, сплачених по кредиту. Наприклад, якщо підприємець сплатив 100 тисяч саме відсотків за свій кредит, то міська рада може компенсувати до 50%, тобто 50 тисяч гривень це буде компенсація для підприємця. Краще подавати заявку на таку компенсацію вже наприкінці року, тому що кількість сплачених відсотків буде більша і кількість відшкодованих коштів також буде більше. Але тут є така передосторога, що може не вистачити коштів в бюджеті, тому підприємець на власний розсуд має приймати такі рішення, коли йому подавати документи на таку компенсацію.